Умови у нас краще не знайдете, повірте, ми лідери ринку. Ми знаємо, як тримати марку. По-перше, офіційне працевлаштування. Так, вам не почулося. Відпустка оплачувана. Лікарняні теж. Так, так, я ж казала, кращі умови. Зарплату виплачуємо вчасно. Тихо, тихо, не падайте, це ще не все. Ставка така ж, як у вакансії. Чу-чу-чу-чу. Дихаємо. Робоче місце даємо. Свій комп'ютер і стіл приносити не треба. Кавомашина зламалася, але це на краще, бо кава не корисна, вода корисна, а ми піклуємося про здоров'я наших працівників, тому у нас є кран з водою безлімітний. І бойлер, але тоді з колегами доведеться вам скидуватись на воду. Тобто це база і навіть трохи нижче бази. Такого ви більше ніде не знайдете, аго. Тобто в телеграм-каналі з лінком у біо є вакансії з реальними плюшками. Ви готові відмовитись від такої крутезної роботи через якесь печиво, ну якщо в цьому причина? У нас Ольга Петрівна може напекти та принести, та куди ж ви пішли?